Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми виконаємо дослід і подивимось, чи буде реагувати цукор, сіль та харчова сода з йодом. Для проведення досліду нам знадобиться цукор С6H12O6, сіль, натрій хлор, харчова сода, натрій HCO3, розчин йоду, дистильована вода, 3 пробірки, штатив для пробірок та піпетка. Перевіримо, чи буде реагувати йод з цими речовинами. Насипаємо у три пробірки цукор, сіль та харчову соду. Кожну речовину в окрему пробірку. Додаємо в кожну пробірку воду. Обережно струснемо усі пробірки для перемішування речовин. Після цього у кожну з пробірок додаємо кілька краплинок розчину йоду. Як можна побачити, в усіх трьох пробірках ніякої реакції не відбулося. Якби ми повторили цей дослід з речовиною, яка містить крохмаль, суміш у пробірці зафарбувалась би у синьо-фіолетове забарвлення. Якщо у вас вдома є крохмаль та йод, ви можете самі провести цей цікавий дослід. Хочу нагадати, що в мене є свій телеграм-канал, де я буду періодично публікувати якісь хімічні цікавинки. Дякую усім за перегляд. Якщо вам сподобався цей дослід, ви можете підтримати відео лайком, а канал підпискою. До зустрічі у наступних відео.